Всіх вітаю я дітей, починаємо новий день. Час заняття починати і гостей нових зустрічати. З приходом зимоньки зими приходить свято у хати. Яке це свято? Відгадайте і гостя нового зустрічайте. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. Взимку ми його чекаємо, звуть святого Миколаєм. Це дуже добрий чоловік. Узимку, в грудні, раз на рік до діток в гості поспішає і подаруночки ховає. То під подушку, то в чобіток. Все для слухняних діточок. А ще він має у торбинці для діток надсмачні гостинці. Миколай про всіх все знає, бачить все та пам'ятає, хто що цілий рік робив і на що він заслужив. Дідусю, добрий Миколай, до діток наших завітай, вони тебе вже рік чекають, і чобіток гарненький приготують швиденько. Отож, малята, готуємо чобіток для Святого Миколая. Для цього нам знадобиться аркуш паперу у формі чобітка. Я думаю, дорослі нам допоможуть. А ще фарба білого кольору, клей, пензлик, паперова втулочка та ще нарізані ниточки. Ну що ж, малята, до роботи? Давайте спочатку зробимо м'якеньке хутро для нашого чобіточка. Тому зверху, у верхній частині, ми зараз змастимо клеєм і викладемо нарізані ниточки. Малята, як чобіток може бути будь-якого кольору, так і хутро може бути того кольору, які ниточки знайдуться вдома в матусі. А ще зробимо носочок та п'яточку, щоб наш чобіток був тепленький. А зараз, малята, за допомогою паперової втулочки та білої фарби намалюємо сніжинку на нашому чобітку. Спочатку ми паперову трубочку трішки сплющимо, ось так здавимо, а далі будемо макати в білу фарбу і малювати сніжинку.
Погляньте, як гарно виходить. І так по колу, щоб у нас одержалась гарненька сніжиночка. Ось який гарненький чобіток вийшов у мене. Малята, а я чекатиму на ваші роботи, а також розповіді, чи приходив до вас Святий Миколай. Сьогодні ввечері, коли лягатимете спадки, покладіть, будь ласка, чобіток біля свого ліжечка та разом зі мною промовимо молитву до Святого Миколая. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України. Отож, малята, я впевнена, що Святий Миколай завітає до кожного малюка.